Всім добрий вечір. А ми вийшли на вечірню прогулянку. До нас тут близенько є такий стадіон. Зараз покажу, діти погналися собі. Тут дуже гарно. Колись ми ходили сюди відпочивати, загорали, купалися. Зараз все заросло, річка замулилася і одні жаби там квакають. Ось бачите, як цвітуть вишні по кругу. Цвітуть вишеньки. О, дуже гарний закат. Ось так. Там далі гаражі. Красиво. Йду помаленьку собі прогулююся. Ваня ондо з Назаром аж. Ваня ондо з Назаром аж побігли далеко. Ну, чистенько, не грязно хоч. От тепер вирішила, кожного вечора буду виходити на прогулянку на стадіон, ходити наматувати круги. Ой, а то за цю зиму набрала ще більше, ніж була колись. Да. То хоча б, аби не схуднути, аби більше не набрати, буду тепер ходити. Переходжу на правильне питання. П П називається. І вечірня така буде прогулянка, щоб не сидіти вдома. Тут люди, бачу, до зарядкою займаються собі, гуляють, відпочивають. А ми будемо по стадіону круги наматувати. Повітря так чисто, річка пахне. Не воняє, а пахне. Жаби квакають. Так. Люди бігають собі помаленьку, спорт. Спорт для всіх. Приємно, що в центрі міста є хоч такий маленький клаптик землі, де можна піти з дітками, щоб вони погралися трошки. Ну, якось так. Ось яке болото тут вже стало. А колись ми ходили, купались тут. Малими, ну хай років двадцять назад, отак десь. Представте. Що саме смішно, колись воно називалося, ми ходили купатися на лягушатник. З часом, видно, від назви воно й стало лягушатником.
Куди йдете купатись, питали? На лягушатник. О, оцей лягушатник стався. М-да. Печально. А там стадіон. Мені стає цікаво, хто повинен в місті доглядати за таким от, ну за цим всім. Хто повинен доглядати? Люди, влада. Ну хто повинен доглядати? Чого тут, ну, не поприбирати ці дерева, не розчистити, не зробити гарненько. Таке є воно, та й є воно собі тут. Напевно, це повинна влада, але нікому нічого не треба. Всі люди знесилені, бо в країні війна. Нічого. Буде в нас перемога, буде в нас все. І я думаю, знайдуться люди, або прийдуть до влади ті, кому буде це все небайдуже. Дуже на це сподіваюся. А наша прогулянка продовжується. Вечірня прогулянка. І ось ми йдемо вже біля нашої, біля нашого костелу босих кармелітів. Така у нас крепость є в Бердичеві. Трошки її відреставрували. О, напроти неї такий парк, теж з річечкою. Така гарна місцевість. Тихо, спокійно. Така в мене сьогодні буде зйомка спокійна. Так подобається, коли все зазеленіє, все таке гарненьке. Машина їздить. Зараз покажу ще. Бачите, як гарно місяць і купол костелу. Отак. Йдемо зараз ще, прямо пішли Надя з Ванею, з Назаром. Йдемо до дамби. Там дітей дивлюся повно. Всі відпочивають. Такий спокійний, гарний вечір. Аж зараз прогуляємося, нагуляємося, будемо добре спати.
То як втомишся, то ночі і не встаєш. А буває за ніч два-три рази чогось піднімаєшся і щось, щось прибирають, чи вони щось шукають там. Не знаю, копають. А, дерева ріжуть. Напевно, чистять. Чи що вони там роблять?
Що ж, а в хаті то що роботи не треба робити?
Не знаю, що роблять. Щось копають, чистять, не знаю. Щось, коротше, роблять. Там чоловіки. Ой, так класно, свіже повітря, гарненько. Чим ближче до річки, тим ті жаби голосніше квакають. А вон звідти видно церкву. Бачите? Теж гарно. Ці дощі, дощі за дощами, річка повна, наповнилась водичкою. Ближче прийшли на міст. Зараз покажу вам річку з цієї сторони, потім з цієї. Бачите, які камні. Прям річка так вирує. Насолоджуйтесь зі мною такою сьогоднішньою красою. М-да. Гарно, спокійно. Все одно природа лікує, мені здається. Найкращий лікар від усіх хвороб. Заспокоює, лікує.
Зараз підемо ще на другу сторону, вам покажу, що там. З другої сторони річка наша так стікає гарно. Бачите, туди на ці камні, де я вам показувала. Ми колись тут лазили, представте, які були малі і лазили тут. Це, звісно, да. Це ж так вміти треба. І не боялися. Лазили тут, пірнали там, господі. Зараз б, мабуть, ні за що в житті б сюди не полізла. Да. Ну, от якось так. Це з другої сторони річка наша.
Піднімаю.
Назар! Назар! Тобі нравиться?
Да.
Да?
А
Назар в восторгі, в захваті від
Я упала в воду.
дивляться все. Бачите, як вода точить міст. Все, наша вечірня прогулянка закінчилась. Йдемо додому, прогулялися. Тепер будемо кожен вечір виходити, ходити, дихати свіжим повітрям. Отак. Усім дякую за увагу. Всім гарного, спокійного, тихого вечора і ночі.